Шановні жителі Херсонщини, від імені працівників юстиції області вітаю вас з радісними і світлими святами, Новим роком і Різдвом Христовим. Рік, що минає, приніс велике випробування для українського народу, але разом з тим сприяв активному формуванню національного духу та правосвідомості, утвердженню європейського руху розвитку нашої держави. Вірю, що, об'єднавши зусилля, ми зможемо відстояти право вільно жити на рідній землі. Юстиція протягом року демонструвала рух у напрямку відкритості та прозорості діяльності. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році мною було ініційовано випуск щомісячної телепередачі «Юстиція на кожному етапі життя». Збільшено тираж, кількість шпальт та періодичність виходу інформаційно-правової газети «Юридичний вісник Херсонщини», що розповсюджується безкоштовно. Наші інформаційні продукти покликані забезпечити вільний доступ громадян до джерел правової інформації та висвітлення роботи територіальних управлінь юстиції, реєстраційної і Державної виконавчої служби області. Щодо останніх, то позитивні зміни відбуваються і там. Відтепер реєстраційна служба області тісно співпрацює із Центром надання адміністративних послуг, діяльність якого спрямована на підвищення якості і пришвидшення роботи у сфері державної реєстрації прав фізичних та юридичних осіб. У цей же час підрозділи Державної виконавчої служби області наполегливо працюють у напрямку подолання корупції, зокрема шляхом забезпечення роботи системи електронних торгів арештованим майном. Впевнений, у наступному році правники Херсонщини будуть продовжувати позитивні напрацювання та започатковані традиції у сфері забезпечення прав та свобод громадян. А вам, дорогі земляки, бажаю, щоб дві тисячі п'ятнадцятий рік став роком позитивних змін, наповнив ваші оселі достатком, почуттям єдності української родини, яке згуртує нас і допоможе гідно відповісти на виклики, що постали перед нашою державою. Здоров'я, добробуту, поваги, миру і любові. З Новим роком!